Ізраїль та ХАМАС досягнули угоди, яка дозволить звільнити частину заручників в обмін на паузу у бойових діях в Газі. Головним міжнародним посередником, який і допоміг укласти угоду, виступив Катар. Глибоко задіяні у переговорах були і Сполучені Штати, а також Єгипет. Воєнний кабінет Ізраїлю схвалив ці домовленості і очікується, що вже в четвер їх можуть почати виконувати. За угодою ХАМАС має відпустити принаймні п'ятдесят заручників, жінок і дітей. А Ізраїль має призупинити свої повітряні та наземні операції у Газі. Це має допомогти доправити більшу кількість гуманітарних конвоїв на підтримку цивільних. Також у межах угоди із ізраїльських тюрем мають відпустити сто п'ятдесят палестинських в'язнів. Низка світових лідерів, зокрема і президент США Джо Байден, привітали досягнення угоди. Очільник Білого дому зазначив, найбільший пріоритет для нього – повернення американських заручників. Я надзвичайно радий, що деякі з цих сміливих людей, які витримали тижні полону та невимовних випробувань, воз'єднаються зі своїми родинами, йдеться в заяві президента Байдена. Тим часом генсек ООН Антоніо Гутерреш назвав угоду важливим кроком у правильному напрямку, але зазначив, попереду ще багато роботи. Він додав, що ООН мобілізує всі свої можливості для підтримки втілення угоди та покращення гуманітарної ситуації в Газі.